Тепер <laughs> ми дійшли до того, що українські парламентарі будуть отримувати від якогось там чиновника в Ем Зе Ес інструктаж, як себе поводити. Ну і казали, що скоро вже, як в радянські часи, будуть в кожну цю групу, делегацію включати якогось КДБшника, якогось СБУшника, який буде споглядати. Тобто це насправді дуже показова річ, що, ну, назовні ніхто з американських високопосадовців не дозволяє собі там сумніватися в здібностях нашого найвеличнішого поневтіка. Але всередині американського естеблішменту, на жаль, розуміють, що його потенціал з його там промовами, які писав йому на початку російського вторгнення цей Дмитро Литвин, він вже вичерпався. Там обурила ця карикатура, яка з'явилася, може, ти бачив, да, на е, цих стінах французьких будинків, на парканах, про те, як Зеленський, як криса така, несе мішок з там мільярдами доларів і краде європейську допомогу. Тобто це обурлива річ, ми ніяким чином не маємо тут підтримувати на зовнішньому фронті подібні речі.
Всім привіт, слава Україні! Ну що, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Дмитре, привіт, як справи? З Новим роком тебе, дай Боже здоров'я.
Дай Боже, радий бачити, друже.
Е, значить, дивися, друже, я тут трошки такого, ну, накидав собі питань, які мене би цікавили би. І буду сьогодні більше тебе чіпати як людину, яка розбирається в зовнішній політиці, добре? Тому що от, ну, в тебе той досвід є, я його від тебе не забереш, нікуди не, не дінеш, не перепродаш і так далі. Е, тому така історія, і я би хотів би з тобою обговорити декілька питань. Ну, але перед тим, як ми почнемо обговорювати, для наших глядачів хочу сказати, нагадати всім, що у нас, як би там не було, вже більше ста двадцяти п'яти тисяч підписників, і це все завдяки чому? Завдяки репостам нашого відео. Це все завдяки вашій активній позиції. Тому, перше, хто не підписався, підписуємося. Хто не зробив репост, робимо репост, ставимо вподобайки, тицяємо питаннями, засипаємо наш чат, але саме головне, саме головне, донатимо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, стаємо тим ЗСУ, тому що, як я написав сьогодні, вчора, верніше, в себе в соцмережах, люди кажуть, слухай, тут ти таки от накатав, а ти от думаєш, що ти пишеш. Так от, що я написав? Кажу, коли закінчиться в окопах ті, хто топив за армію, мову і віру, то ті, какая, ті, кому какая разниця, можуть стати рабами. На превеликий жаль, ми зараз маємо ту історію з проваленою мобілізацією. Ми бачимо, що на сьогоднішній день вони всі реально, ну є таке слово в армії, очкують, брати на себе відповідальність за країну, намагаються цей законопроект на когось перекинути, там Зеленський перекидує на Раду, Рада на Кабмін, тепер Кабмін знову на Раду. Коротше, там в них такий вінігрет, аж навіть Мар'яну Безуглу взяли вже і вигнали. <laughs> Проголосували, щоб вона не була заступником Завітневича. Ну, але на цьому тлі війна продовжується, і війна йде на багатьох фронтах. Так от, з чого хотів почати з тобою буквально декілька тез.
перед тим, як повернемося до нашої з тобою традиційної теми Ізраїль, Палестина і так далі, там, де ти дійсно е, можеш розтлумачити багатьом. Е, значить, Румунія будує, у, так би мовити, двадцять чотири на сім нон-стоп е, дорогу, яка би з'єднувала Україну, так би мовити, з їхньою столицею. Вони працюють без перестанку. Румунія, до речі, не долучилась до тих блокадних дій, які проти України робить Росія. Тобто росіяни блокують нас з Чорного моря, поляки блокують нам, як то кажуть, дорогу. До поляків періодично долучається Угорщина, Словаччина. Ну, у нас, так би мовити, формувалась така проросійська вісь, і вони фактично блокують країну, яка є поранена, яка їх же береже від подальшого вторгнення Росії. А румуни молодці, вони будують дорогу, і я думаю, що зараз дуже багато моїх друзів, підписників, до речі, топлять за те, щоб відмовити від польських товарів. Ну, просто-напросто отак, ну, тому що ми брали на себе зобов'язання перед Євросоюзом, Євросоюз взяв на себе зобов'язання перед Україною, і зараз ці всі зобов'язання, які були поляками, до речі, делеговані Євросоюзу, євроспільноті, бо вони ж теж хотіли бути в Євросоюзі. В свій час поляки так само потерпали від е, дій е, цих перевізників Німеччини, коли поляки заполонили, як то кажуть, європейські дороги своїми фурами. Ну, тим не менше, формування вісі, я називаю тих, кого просто по пам'яті, там Орбан, Фіцо, зрозуміло, Ле Пен у Франції, альтернатива для Німеччини, не, не знаю, хто їхній там вождь, але теж там є хтось такий, не пам'ятаю вже. Вибори в Нідерландах. Тобто така проросійська вісь в Західній Європі, причому конкретна проросійська вісь. Проросійські наративи, які панують в блокувальників, те, про що ми з вами тільки що говорили. Як ти вважаєш, це зламається чи буде лише розширятися, зважаючи на те, що ми бачимо скандал зараз в Німеччині є стосовно Шольца, і там і по економіці в них проблеми і так далі. Як ти вважаєш, все-таки демократичні цінності переможуть оцю от популізм і оцю от слово ціна? Да? Бо в нас демократичні цінності заміняють словом ціна. Взагалі твої такі думки з приводу подій в Європі, тому що поки Сполучені Штати торгуються за, кажуть, свої політичні амбіції, ми говоримо про допомогу Україні і проблеми на кордоні. А от Європа, мене цікавить зараз Європа. Друже, от твої думки з цього приводу, будь ласка.
Всіх обурила заява Дмитра Кулеби, що в нас немає плану Б, ну, не можна дозволити собі в такий час не передбачати різний варіант розвитку подій. І той факт, що в Трампа великі шанси бути обраним президентом, він якраз вимагає в нас, від нас найбільш якраз сьогодні докладати зусиль для того, щоб європейську спільноту об'єднати і не допустити того, щоб вони втратили віру в Україну і розчарувалися. На жаль, ну, останні там публікації в західній пресі, вони не додають нам очків, так скажемо, да? Вони досить критично ставляться до того, як розпоряджається українська влада західною допомогою і про утиски, знову ж таки, там і демократії, і свободи слова. І ми не маємо давати м, е, європейцям ці козирі. Всіх там обурила ця карикатура, яка з'явилася, може, ти бачив, да, на е, цих м, стінах французьких е, будинків, на парканах, про те, як Зеленський, як криса така, несе е, мішок з там мільярдами доларів і краде європейську допомогу. Тобто це обурлива річ, ми ніяким чином не маємо тут підтримувати на зовнішньому фронті подібні речі, так, але той факт, що дійсно це сьогодні використовується як привід для цими силами, які ти згадав на початку, да, які сьогодні об'єднує <clears throat> така пропутінська е, вісь в Європі, так звані Путін е, ферштейнери. Так от маємо якраз залучити максимально сьогодні фахових спеціалістів, українських дипломатів. У нас ну, якраз лава запасних колишніх і міністрів зовнішніх справ, і заступників міністра досить довга, і чому їхні таланти, їхні зв'язки не використовуються, вже не кажучи про там заборону українським парламентарям виїздити до Європи. Вони роками, десятиліттями там напрацьовували свої зв'язки, такі як той самий Гончаренко, Ар'єв, дуже активні, ну там вже не кажучи про Іванку Климпуш-Цинцадзе, яка відповідала якраз як віце-прем'єр за цей напрямок, і Марію Іонову, і Ірину Геращенко. <laughs> Але це ж ну як диверсія якась приймається, коли людей з таким досвідом, з таким бекграундом не випускають за кордон. Тобто куди ми, куди ми рухаємося, в якусь дійсно Північну Корею. Ну і, на жаль, дійсно в, в імідж самого неголеного нашого Боневтіка, він вже втрачає свій потенціал. І, ну, зараз часто цитують там оцю прізвисько, яке надало е, американське зовнішньополітичне відомство Зеленському. Да? Ти чув про цей Гуфі? Е, тобто є такий персонаж в діснеївських мультфільмах, там взагалі на початку діснеївської цієї, цієї епопеї було три Мікі Маус, е, ну, таких найяскравіших персонажа, це Дональд Дак і цей Гуфі. Якщо внутрішніх, внутрішніх цих в спілкуванні, листуванні співробітників Держдепу американського, вони часто використовують такі прізвиська. Свого часу Путіна називали альфа-самцом, да, альфа, альфа-мейт, потім його перейменували на Путі-Пу, <laughs> да, тому що пу – це екскременти, такий образливий для нього став, <clears throat> з альфа-самця, самця перетворився на екскременти з часом, ще там, ну, на початку десятих, наприкінці нульових років, ту саму там, як і е, <clears throat> канцлерку е, Німеччини називали, Меркель називали так пестливо муте, муті, да, це від, ну, такий пестливий від мутер, мамаша німецькою.
Меркель.
Е, так от, Зеленському надали це прізвисько Гуфі, якщо почитати на сайті Діснею, що це, які характерні риси цього персонажу, то там написано, що це clumsy dim-witted, да, такий незграбний, безтактний і з таким трошки затуманеним розумом, буквально, якщо перевести, перекласти з англійської dim-witted. Тобто це насправді дуже показова річ, що, що ну, назовні е, ніхто з американських високопосадовців не дозволяє собі там сумніватися в здібностях нашого найвеличнішого боневтіка, але всередині е, американського естеблішменту, на жаль, розуміють, що його е, потенціал з його там промовами, які писав йому на початку російського вторгнення, це Дмитро Литвин, він вже вичерпався, да, і навіть ці, ці сьогодні його томи його промов, десять томів, які видали, да, свого часу, тобто в тій самій Польщі, яку ти згадав, вони сьогодні продаються дешевше, ніж папір, на якому вони надруковані. То там собівартість, собівартість кожного цього тому, вона була там, ну, принаймні десь там долар, а сьогодні вони продаються там за сімдесят п'ять центів, тобто дешевше, ніж папір, на якому надруковані ці промови.
А.
Так.
Та, друже, я погоджуюся, що в нас, на превеликий жаль, зовнішнього, як я кажу, Криворіжська школа дипломатії, маючи на увазі не просто Кривий Ріг, Кривий Ріг дуже файне місто, там багато хороших, розумних людей, але це, так би мовити, з нашого боку, це такий тролінг стосовно президента і його вірі в свою, так би мовити, зачарованість, в свою, не знаю, там, велич, <laughs> чи, можливо, люб-, людину, яка любить свій голос. Але я зверну, знаєш, увагу, нещодавно нам Британія передала мі-, міні-тральщики для розмінування акваторії Чорного моря. І Ердоган, ну, вроді би, це ж питання розмінування, це ж питання гуманітарне, а не, не стільки військове, бо тральщик для розмінування це більш, ну, зрозуміло, що розміновувати міни не будуть хлібороби і комбайнери, їх мають розміновувати військові. Тим не менше, Ердоган не пропустив, посилаючись на конвенцію Монтре. І в той же час сьогодні мені вискакує новина, я хотів би просто її сказати, тобто Болгарія, Румунія, Румунія та Туреччина незабаром підпишуть тристоронню угоду про розмінування Чорного моря. Я хочу просто нагадати цю історію в контексті, це ж гроші, бо розмінування – це гроші, які будуть виділятися дуже багатьма партнерами. І фактично, я вважаю, що якби ми мали би можливість робити це за допомогою своїх засобів, то ці гроші прийшли би в Україну. А так як Ердоган грає все-таки на свою історію, він втратив певний вплив за рахунок відсутності зернової угоди, яку ми самі собі з бо-, з допомогою Зе Се У забезпечили. Так? Всі знають, що російський Чорноморський флот ми загнали дронами за Можайські хмари, як я кажу, і зернова угода, той зерновий коридор запрацював без системи СВІФТ, яку лобіювали бариги на кшталт Гутерреша, Організацію Об'єднаних Націй і так далі. Скажи, будь ласка, отакі от цвяхи в наше колеса. Я розумію, що Ердоган намагається добре зробити Туреччині, чи нашу йому Україна і так далі. Але тим не менше, наскільки ми будемо далі споживати оту пасивну, як би, ковтати, напевно, оцю пасивну зовнішньополітичну діяльність нашого великого Боневтіка, бо, в принципі, ніхто, крім нього, не має права займатися. Це одне питання. І другий момент, як ти відносишся до останнього шедевра, який народив Стефанчук? Я нагадаю для глядачів, значить, Стефанчук видав розпорядження, що їздити тепер у відрядження, ну, будуть тільки ті, кому дозволять, в принципі, це і відбувається. Але в тому розпорядженні він вмантулив таку тему, що навіть представники в постійних парламентських там делегаціях за кордоном, якщо вони своєю поведінкою, не дай Боже, на думку Стефанчука, дискредитовують Верховну Раду, ну, наприклад, скажуть, що Стефанчук там безхребетний, це ж дискредитація, дискредитація, то він зможе відкликати такі відрядження. Це одна історія. Тобто, фактично, парламентаризм разом з зовнішньополітичним відомством зараз руками монозброда закопали під лавку. То от в мене суть питання така. На цьому тлі, де інші країни посилюють свої зовнішньополітичні можливості і заробляють, на прикладі тих тралів, мінних тральщиків і так далі, заробляють гроші для своїх країн, в нас відбувається, ну, з маленького Вови виростає, виростає велике пуйло. Перша буква П, друзі, щоб ви не казали, що я матюкався. От. І фактично руками монозброда вони, ну, знівельовують взагалі парламентаризм в Україні. І це перші кроки узурпації влади. Як ти вважаєш, ми з цим маємо впоратися яким чином? Ну, звичайно, в конституційний спосіб, щоб тут ес бе у по три рази не переслуховувало наш <laughs> ефір. Як ти вважаєш взагалі, що нам з цим робити, з чим це їсти і, скажімо так, так, щоб не сильно держава Україна заплямкалася?
Ну, я цілу підбірку реакції для нашого блогерського клубу на своєму телеграм-каналі, на ютуб-каналі зробив на цю тему, назвав її Back to the ю ес ес ар. Да, я згадав свої <laughs> роки своєї юності, коли ми там військові перекладачі, як і інші там громадяни Радянського Союзу, які виїжджали за кордон, не їхали, поки не отримали відповідний інструктаж. Там, ну, на старій, ми на Старій площі отримували, е, і в Москві, да, хтось отримував в Ц К К П Р С, Ц К К П У тут в Києві відповідні інструкції, розпорядження, як себе поводити. І так тепер <laughs> ми дійшли до того, що українські парламентарі будуть отримувати від якогось там чиновника в М З С інструктаж, як себе поводити. Ну і казали, що скоро вже, як в радянські часи, будуть в кожну цю групу, делегацію включати когось КДБшника, якогось СБУшника, який буде споглядати. Тому що свого часу там, припустимо, радянські <clears throat> ну, там, ті самі там моряки, артисти, вони мали навіть пересуватися не менше групами, не менше, ніж по три чоловіки, щоб контролювали один одного. Да. І в мене, <laughs> як не диво, перетворення мого там, ну, з такого зовсім юного радянського пропагандиста в, в такого жорстокого дисидента відбулося після того, як я якраз на вулицях європейських столиць, європейських, навіть там африканських столиць, бачив ці трійки, да, ці наших радянських, наших, ну, співробітників, які від'їжджали відрядження і контролювали за, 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 один за одним, і очікували якихось тут провокацій з усіх боків, оглядалися по сторонах, тобто, ну, нагадувало поведінку, і, вибач, якихось там мавп, яких випустили з зоопарку, і вони так друг один до одного тягнуться і бояться нормально, нормально себе розкуто поводити на вулицях всіх європейських міст. Тобто це настільки так виглядало це жахливо, що для мене перевернулася повністю ця картина світу після таких, таких сцен. Так от, на, на жаль, ми посунемо дійсно якийсь концтабір, там Північну Корею, навіть там оминаючи там станції Росія, Білорусь, тому що в них навіть в тих цих країнах авторитарних сьогодні подібного нічого немає. Ну і відповідно, знову ж таки, <clears throat> не можна покладатися на зовнішньополітичному напрямку сьогодні виключно на якісь там здібності одного нашого верховного дипломата. І тут має бути постійний діалог з європейськими елітами, з європейськими столицями. Тут, тут якраз і представники там, української мистецької еліти мають сказати своє слово. Тобто от я наводжу часто приклад того самого Ізраїлю, як вони сьогодні активно захищають свої інтереси на зовнішньополітичному <clears throat> напрямку. І там неодноразово цитований мною згаданий проект Ерец Нехедерет, це чудова країна, прекрасна країна, <clears throat> сатиричний проект. Тобто вони зараз виготовляють такі настільки якісні, ну, такі інформаційні пропагандистські ролики, які набирають там мільйони переглядів в Ютубі, висміюючись якраз це лицемірство цих керівників Хамасу, мільярдерів, які сидять на своїх вілах на, в катарських там курортах, да, чи в Туреччині, де недавно перебували. Туреччина, правда, зараз їх вигинає, виганяє своїх теренів. Вони роблять, висміюють таку, так скажемо, умовно, там, незаангажованість їх оглядачів ООНівських, висміюють, ну, таку об'єктивність в лапках редакторської політики бі бі сі, тобто їхні ролики набирають там багатомільйонні перегляди, перегляди в Ютубі, а що роблять наші майстри такого сатиричного жанру, той самий дев'яносто п'ятий квартал, який заполонив тут вісьмигодинними своїми випусками наш ефір, <laughs> а вони висміюють, знову ж таки, як, ну, Детектор Медіа зробила аналіз їхніх, змісту їхніх жартів, жартують про алкоголік, про алкоголіків і алкоголіків та повій. Тобто побутова така тема, те, що називалася ще там раніше там мілкотем'я, висміюють те, те, начебто ми живемо тут в абсолютно мирному середовищі, не торкаються тих тем, які справді сьогодні є набагато більш актуальними і болісними для нашої держави. Тобто я, ну, вчора якраз в ефірі у Віталія Портникова згадував його власну цитату про те, що це така велика прикрість, що народ на землі якого в двадцятому столітті народилися найкращі гумористи взагалі, ну, двадцятого століття, а він сьогодні досміявся до жартів цього, цих квартальних сватів, це дизель-шоу. Так, ти хотів щось додати?
Так, я хотів, раз ми вже зачепили з тобою тему, ну, з приводу нашого дев'яносто п'ятого кварталу я вже казав, вони вже не просто пробивають дно, вони ще умудряються знизу постукати. Десь так виглядає сьогоднішня їхня вся історія. От, і в контексті, знову ж таки, вони далі продовжують ділити нас на західняків і східняків. Причому, скажімо так, колись вони, скажімо, висміювали недолугість гуцулів, а як почалось повномасштабне вторгнення, то бистренько повтікали в Закарпаття, а тепер починають висміювати нібито е, наших мешканців Скадовська, і ми це все бачили. До речі, їх внесли за цей номер тих виконавців, внесли в базу «Миротворець». І хочу сказати, тут дуже багато людей зі Львова є, львів'яни, вони до вас їдуть з концертом, саме ця артистка. Так що майте на увазі, і я дуже запрошую на концерти дев'яносто п'ятого кварталу представників ес те це ка. Ну і небайдужих громадян, які хочуть запитатися, можливо, там є, як кажуть, всі Скадовська, так вони ржали з цього. Ну от я думаю, що там переселенців і біженців з Херсонської області є дуже багато. Вони зможуть достойно оцінити виступ вище названих персон.